Капітальний ремонт спортивного майданчика зі штучним покриттям для ігрових видів спорту Зміївської дитячо-юнацької спортивної школи коштував для районного бюджету дев'ятсот шістдесят шість тисяч гривень. Ініціатором такого відновлення став голова Зміївської райдержадміністрації Віталій Кошеленко.
Сегодня замечательная погода, замечательный стадион. Все это должно позволить вам показать очень хорошую качественную игру.
Сьогодні, спостерігаючи за тренуванням юних спортсменів, навіть важко уявити, що декілька місяців тому грати в м'яча на ньому було навіть небезпечно. Тепер же, ступивши на новеньке покриття, відчули відразу – грати у футбол стало набагато краще. Говорять, тепер значно менше шансів отримати травму.
С новым покрытием, с новым оборудованием стало намного лучше, так как теперь меньше вероятность получить травму при игре, меньше вероятность того, что ребята упадут, сдерут коленку или что-то в этом роде, потому что покрытие стало более мягким, его ну, новое. Э, Спасибо Виталию Кошеленко, что сделал такое поле для нас. Э, та- С ним стало намного лучше.
Наразі улюблені тренування тут проходять щоденно. Про те, що футбол – гра справжніх чоловіків, переконані й самі вихованці. Як наголошують вони, після шкільних уроків з величезним задоволенням поспішають до улюблених тренувань.
Конечно, все ребята ходят с удовольствием на тренировки, им всем нравится, уж потому что это получаем мы и опыт, и умение в- играть в футбол. Ка- Все ребята здесь д- сдруживаются, учатся играть в команде, работать в команде. Всем очень нравится и поиграть в футбол, и просто походить, так как у нас бывают и тренировки, когда мы просто играем, тренировки, когда мы что-то тренируем, разучаем новые элементы.
Петро Старостенко – тренер з футболу з тридцятирічним стажем. Не одне покоління футболістів вийшло з його спортивної майстерні.
Говорят, совесть надо иметь.
Сьогодні пригадує, скільки трудів було вкладено в будівництво цього поля, а тому удвічі радіє, спостерігаючи за грою своїх вихованців, а розуміє, що все робиться заради дітей, заради їх здоров'я.
Я знаю, что тяжело, я знаю, к нему вот не только мы обращаемся, а обращаются. Сначала вырыли котлован. Это еще лет десять лет назад. десять лет назад принимали участие все тренера спортивной школы, общественники здесь все гуртом, ну все делали. Вырыли котлован, засыпали щебенкой одной, потом засыпали другим, щебенка помельче, потом отсевом. Потом вот это все укатывалось тракторами, этими самыми техникой. Потом ковры завезли, застелили ковры, поклеили эти покрытия. У нас деревянные здесь были, лесхоз, кажется, помог. Это уже мой директор вам сказать, если помог, деревянные, это были ограждения. А это уже современные, это уже как на металлисте вот эти стоят сеточки вот эти вот. Все по-современному, вот эта сетка вокруг, она чтобы мячи не улетали. Так что работы много сделано, работы много сделано, и я думаю, не зря, потому что будущее поколение — это наше будущее, это наши дети, они должны чем-то заниматься. Тогда будет здоровая нация, здоровая будет страна.
Когда будут дети заниматься. Если детям будем отдавать все, значит, все будет нормально.
Також повідав нам тренер, що будівництво спортивних споруд в районі продовжуватиметься. Найближчі плани – завершення реконструкції центрального стадіону. Наразі цю подію в районі чекають не лише спортсмени, а й чисельна когорта вболівальників. Ми також маємо надію, що футбольний сезон дві тисячі сімнадцятого обов'язково відкриватиметься вже на улюбленому всіма зміївчанами «Авангарді».